Щороку у перші дні грудня вихованці Рівненського навчально-реабілітаційного центру «Особлива дитина» мають можливість показати всі свої вміння перед десятками глядачів. Рідні, друзі, вихованці закладу та його випускники уважно стежать за виступами юних артистів. Поки одні дітки проявляють себе у творчості, інші досягають успіхів у спорті.
Це художні виставки, це досягнення в спорті, в плаванні, в легкої атлетиці. Тут дуже багато ми співпрацюємо з Вінваспортом, який підтримує наших дітей і продовжує їхнє наступне навчання. Це в ліпці в ручних роботах, які мають, не мають аналогів, скажімо так.
Директорка закладу каже, що такі концерти надихають дітей на нові звершення, соціалізують у суспільстві. Одна із учасниць дійства, вихованка особливої дитини Світлана, отримала відзнаку за свою творчість. Дівчина обожнює малювати квіти, а натхнення отримує від всього, що оточує навколо.
Дуже подобається художня студія, атмосфера художньої студії. Дуже подобається поціновувачі моїх картин. Дуже подобається родина, яку я маю.
Для дорослих, в свою чергу, це можливість привітати вихованців особливої дитини з важливим для них днем та вручити подарунки.
Ці діти – це натхнення для нас упродовж багатьох років, і ми раді їх підтримувати, чим можемо, будь-якими нашими маленькими допомогами.
шістнадцятирічний Мирослав готується стати випускником навчально-реабілітаційного центру. У майбутньому хлопець планує бути архітектором. Каже, із захопленням спостерігав за виступами своїх друзів та знайомих, а сам трошки розповів про свої буденні захоплення.
Буває, що можу дивитися новини, то телевізор буває, буває, в телефоні можу сидіти. Ну, буває, що читаю книгу, ну, такого, буває, слухаю музику.
У Рівненському навчально-реабілітаційному центрі «Особлива дитина» здобувають освіту близько двох сотень учнів. Керівники закладу розповіли, що намагаються знайти підхід до кожної дитини, зважаючи на її захоплення та вміння. А успіхи, які здобувають вихованці, це і успіхи викладачів, які щоденно з ними працюють. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.